Ну, населення громади в абсолютній більшості позитивно ставиться до даного проекту, так що, так як вони бачать плюси у цьому, земля, на яких побудовані вітростанції, вона у останній час в більшості пустувала і користі ні людям, ні громаді не приносила. Так, ідуть кошти в громаду з оренди. Це великий шанс громадам для розвитку і не лише тепер, а в майбутньому, тому що 3% від вітрогенерації будуть поступати постійно. І це, ну, постійний стабільний дохід, який, ну, просто гріх втратити. Надальше ми плануємо і далі розвивати вітрогенерацію на території громади, і не тільки вітрогенерацію, і сонячну, і гідростанції. І от у нас в майбутньому заплановано підписання договору із громадою з Австрії, яка так само має досвід роботи у альтернативній енергетиці.